Роксолана мистецтво!
Роман Роксолан.
Роксолана мистецтво!
А я знаю, треба просто чітко казати, воровати в тебе і казати чітко. Шакіра.
У
У гравців п'ятнадцять раундів та вісім музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують один бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Підбадьоримо учасників! Є! І це новий випуск проекту «ШоЗаСонг». Ми раді знову всіх бачити. Підписники також раді бачити наших учасників.
Чорні брови, чорні брови, два шляхи одної любові. Чорні брови, чорні брови. Уяви, що ми застрягли в ліфті. Цілую я тебе, ти мене.
Давайте починати. Хто перший вибирає категорію?
Я даю це перше слово дівчині.
Давайте.
SKYLERR.
Е, я обираю топ сто Apple Music U A.
Не видаляй, ай мене із збережених моя.
Е, Дорофєєва, е, чат джі пі ті, е, джі пі ті.
Дорофеєва!
Чи, спитаю джі пі ті, спитаю джі пі ті.
Спитай, Дорофеєва, спитай.
У джі пі ті. Ні, спитаю джі пі ті.
Спитай у чата джі пі ті, де свою любов знайти, а він мовчить.
Питаю джі пі ті, є така пісня?
Так.
Спитаю чат. Нормально, все. Тоді я, ні, я скажу.
Споч...
Спитай чат джі пі ті.
Ну, хай буде. Виконавицю ви разом сказали. Ну, там синхронно прям. Там от у вас якась, знаєте...
Да, да. Да.
Ні, не було такого.
<laughs> Було, було. Можемо промотати і подивитися.
А, я згадую, як Лєра грає. Да, вона буде зараз, вона зараз буде все шоу казати, ні,
Да, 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 да.
Не
Не було такого,
не
було.
да?
Не було, я перша.
було. Так, все, я згадав.
Ти, ти, ти робив так.
Не бу, не було мене кохання твого.
Е, е, отак ти робив. Хорошо. Е, ну, хорошо.
Дивись, йому нуль п'ять, тобі один бал за те, що ти ж і назву сказала.
Так. Ну може мені хоч нуль п'ять?
Так, нуль п'ять, да.
Можна.
Дякую.
А мені бал.
А тобі бал.
Все, хорошо.
Дайте оплески учасникам. Давайте хто.
Що далі?
Далі тепер ти вибираєш категорію.
Да, я вибираю категорію і давайте дует. У нас з Лєрою дуже чудовий дует, вже не перший.
Дуети.
І «Ліфт», і нещодавно вийшла пісня «У волосі осінь». Тож ми, мені здається, специ в цьому.
Так, це точно.
Так, і ми вгадаємо.
Думай, думай, потім говори. Я не дозволяв тобі зв'язати.
Меловін, Іскра, ем, обиратиму себе.
Обиратиму себе. Ха-ха-ха.
Обиратиму себе, обиратиму.
Ха-ха, по полбала.
Оце, знаєш, твоя суперсила знати назви.
І давайте поаплодуємо.
Друзі, я б хотів вам розповісти трохи більше про цей крутий планшет Lenovo Tab Plus. За допомогою Lenovo Tab Plus я, наприклад, пишу сценарій. Це дуже легко. Наш дизайнер, він створює тут обкладинки для нашого шоу, які ви бачите в Ютубі. Монтажер створює відео для соцмереж. Дуже зручно, що я тут гортаю сценарій, його можна поставити, бачите, під будь-який кут. І навіть заставки, які на екрані з'являються, саме з цього пристрою ми їх запускаємо. Це кайф. До речі, цей планшет оснащений дуже хорошою аудіосистемою, розробленою спільно з джей бі ел. Одна з найголовніших фішок – можна зі свого іншого пристрою під'єднатися до нього за Bluetooth і використовувати, по суті, як Bluetooth динамік для безперебійного відтворення музики. Це дуже круто. Відмінна якість зображення та комфорт читання. Tab Plus має чіткий одинадцять з половиною дюймовий дисплей з розподільною здатністю два ка. Ідеальний компаньйон у сфері розваг для будь-якого користувача. Ну, давайте далі. Лєра.
Е, давайте українські хіти.
Можеш називати ці стосунки недорозумінням, я це зрозумію, нервові клітини.
Тут ні.
Ніков на спині і на, е, на спи... Господі, на ножі, як на спині.
На спині і на руці.
Правда, я присвятив тобі під поглядом інших мій фрагмент у всьому житті.
Ні, на спині і на, на, сп... на ножі і на спині.
На, но... на ножі і на спині.
На... На...
На, но... на, на спині і на ножі.
<laughs> Ні, ну ти не знаєш.
На, на руці, і на ножі і на спині.
Ти не знаєш, ти не знаєш.
Ну а що, я вгадаю.
Ні, там на спині і на ножі, на ножах і на спині.
В серці і на спині.
В серці і на спині. Йо.
На спині. Так.
На ножі і на спині.
На нозі. Так, Нікіта, обирай.
Давайте, я люблю от естраду і все таке, давайте поп-діви.
I stand here waiting for you to bang the gong.
Леді Гага, Judas, Аплаус.
Аплаус. Вау, хорошо, хорошо.
Один бал.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Прошу пробачення.
Ні, не, не пробачай.
А, за... а це за те, що, за те, що ти краще б не просив.
Ну що, Лера? Лера наступна.
Я обираю, да? А, давайте новинки.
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 Угу.
Давайте новинки.
Хто тебе каніфолить, вже не важно. Розквітали квіти, а між нами все пропало.
Це Чіко Катоші е, е, тайною.
Будь моєю тайною, якщо чекаєш мене.
Чіко Катоші тайною. Браво! І це правильна відповідь!
Під гітару.
У! Я не знаю пісню цю, не чую її ніколи.
Будь моєю тайною, якщо чекаєш мене.
М-м. Я знаю, а ти не подарунок, просто цяця, сто із десяти, ніжність, грація,
Акація. Угу. Угу. Ніжність, грація, до тебе кожен залетяться.
хоче залицяться. Що у нас є? Ем, давайте від спонсора.
О, це ми любимо.
Так.
Це наші друзі Вінілаком.
О,
Платівочки, програвачі. Це кайф. У них є все, і в них крутий простір на Подолі в Києві.
Mm.
Приходьте, хто колекціонує платівки нові, хто не колекціонує, це крута культура.
клас.
Дуже запрошую.
Давайте, послухаємо.
А, вони запропонували пісні з найбільш продаваємих альбомів у дві тисячі двадцять четвертому році.
О, цікаво.
О, підходить.
В світі.
В світі,
В світі.
Я
Так, не в
зарубіжність.
думаю, що це буде Тейлор Свіфт.
Україні.
Угу.
Да.
М.
Угу.
Ну, давайте послухаємо.
No jumping the gun, but we're both still young. One day we won't be.
Це Бейонсе.
Так.
А, ну, щось там кантрі. <laughs> Я не знаю, якщо чесно, весь альбом. Baby.
Е, ні.
Crazy.
No.
Anytime.
We're getting high till we don't realize time is passing.
Most Wanted.
Most Wanted.
А, Most Wanted, Need for Speed.
Да.
Ну, да, да, я теж подумав про це, як тільки побачив.
Ну, Бейонсе є.
Бейонсі є, звісно,
Так.
Півбала в тебе.
півбалу є. Давайте привіт.
Дякую, Лєр. <laughs>
А, стоп. Де ж бали подвоюються, спонсорська.
О, в тебе...
Мене цілий бал!
Да!
Мене бал! І ти тут...
Я би зараз тобі сказала щось в риму.
Це е, сварки, це не добре, мені здається, для, для цієї гри точно.
Давайте е, від підписників.
Від підписників. А це, до речі, будь-хто може зайти зараз, запропонувати музичну категорію.
Угу.
Запропонуйте щось креативне. Прям те, що ми не бачили, а ми бачили вже все. У нас вже будь-які категорії були.
Цікаво.
Категорія е, пісні на випускний.
Да. <gasps> Я такі люблю.
О, я теж.
А?
Так.
Як ми? Ну давай.
Клас.
Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал.
А, Атом Даріша, випускний.
Адам.
Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал.
А можна було таку пісню, типа, стару, коли я випускався, коли ще звучали інші пісні?
Блін.
Тут вже чисто на реакцію було, да, але переграла тебе.
Блін.
Да.
Один бал, півбалу. Давайте привітаємо.
Молодець. Пішли по дуетам ще раз.
По дуетам?
Давай.
Да.
А, давай.
Давай.
Онука та Артем Пивоваров. Ем, курити папіроси. За одна, я курю папіроси. За одною одна. Я... Бо люблю її коси.
Папіроси.
Люблю її коси.
Папіроси.
Взагалі не там. Ну це просто вони співають про це, але пісня по-іншому названа.
Сьогодні.
Так.
Це моя найулюбленіша рубрика. Я би дует робив постійно. Що таке?
Так, Нікіта.
Я боюся. Вона мене вб'є, все добре.
Це не чесно, ти звідки це знаєш?
Блін, треба, напевно, квіти купувати, да, після програми?
Ну, звісно.
На цей раз ми хочемо розіграти платівку Нікі Мінаж.
R E A K F R E. The waiting, the gazing, the painting, the raging, the raving. I got a call, told him meet me in the back streets. Got out the Jeep just to fuck him in the backseat.
Уявляєте, Нікі Мінаж, це ж, це ж клас від наших друзів Вініла крапка ком. А, все, що треба, напишіть в коментарях, який був найкращий концерт ваш, ну, в вашому житті, де ви були. Так, може тут, може тут. І чим саме він був особливим для вас. І за найкреативніший коментар автор отримує цю платівочку, відправимо прямо відразу.
Вау. Нікі Мінаж.
Нікі Мінаж. Дякуємо нашим партнерам, нашим спонсорам Вініла крапка ком. Це, це просто клас. Я їх дійсно обожнюю.
Топ сто Apple Music U A.
Топ сто. Давайте.
То не море із причин, давай просто помовчим, ми проводимо.
Е, Кавабанга Депо Колібрі, аромат.
Твій аромат, аромат, солодкий сон, де тебе кохаю.
Ми проводимо очима цей вечір.
Ого, ого, ого.
Нулі волі на душі.
Не відпускає тебе, Нікіта, не, не відпускає далеко.
Вона просто... Тут є трошки, один крок до перемоги.
Ти не знав.
А я не знав, так.
Ну все, що ти починаєш?
Який раунд?
Але мені дуже подобається цей гурт.
Офігенний трек.
Да, я його слухаю, мені здається, з десяти років цей гурт. Вони все життя на сцені.
Гурт вообще, да, вообще.
Вообще, да, вообще.
Мрії про фіт з ними.
Да?
Да, може навіть ха, буде.
В тебе буде фіт.
Я, я, до речі,
Навіть не знаю, не знаю.
Мені здається, що SKYLERR вам тут дарує такий ексклюзив.
Не, не факт, не знаю, може, не знаю.
А ну подивись в очі.
Ні.
<laughs> Давайте повдіви.
Та йо-моє.
Поп-діви.
Don't wanna tiptoe, but I don't wanna hide, but I don't wanna feed this.
Аріана Гранде.
Аріана Гранде.
А разом.
Um, I... Mm, we can't be friends.
Новий трек.
We can't be friends, but I'd like to just be.
Але Аріана Гранде ми разом сказала.
Та! Браво!
Прям.
We can't be friends. На, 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 на.
Да, да, да. Але Аріана Гранде ми разом сказали.
Да,
Прям
Ну це, ну,
разом, разом,
прям унісон.
якщо ми разом кажемо, то ми Лері даємо півбала чи ні?
разом.
Півбала, тобі один.
Півбалу, так, а тобі цілий.
Давайте не будемо.
<laughs>
<laughs>
Ні, тобі давали, мені треба.
Ні, ти, от я не почав казати Аріана, і ти така, Аріана Гранде.
Ні, так не було.
Не було?
Напишіть в коментарях, що так не було.
Подивіться по, по, по повтор.
Пов... Да, перемотайте на е, тридцять вісім секунд назад.
Та, напишіть.
Да.
Бонусний раунд. Е, дуже проста історія. Називається «Сходинки». Е, буде на екрані зараз десять артистів по черзі перераховані.
Угу. Угу.
Е, перша починає Лєра.
Угу.
Е, що треба? Е, от ти бачиш там перший виконавець. Тобі треба назвати будь-яку пісню. І потім ти переходиш на другий рівень.
Окей.
А, важлива умова. тридцять секунд на це.
Ага, хорошо.
Три, два, один.
Монатіки, а що? Столиця, Троянди, Леді Гага, е, Леді Гага, е, Аплаус, Парфенюк, Врубай, Лана Дель Рей, Summertime Sadness, Поплавські вареники, The Weeknd, Blinding Lights, Меловін, Обиратиму себе, Lil Nas X.
Аплаус.
Е, я не знаю.
Ікс.
Ну, все.
Все.
Вісім балів.
Це крутий результат.
Да?
Та, звісно. Ну, давай, давай тепер ти.
Хорошо.
Готовий?
Давай, майже.
Три, два, один.
SKYLERR, е, Ліфт, Дорофєєва, Heartbeat, Пінк, е, блін! Е, Пінк, е, а, що там в неї було?
Я не знаю. Це дуже важко.
Пінк, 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 Пінк.
Е,
Флойд. <laughs>
Флойд. <laughs> Flowers. Є така пісня в неї?
Давай, продовжуй.
є, є.
Без обмежень, Дим, Кеті Перрі, I Kissed a Girl, Як так, Уночі, Вітні Х'юстон, I Will Love You, Лілу сорок п'ять, е, у,
Е,
Ніч.
немає.
Давайте гуглити.
А, стоп, стоп, давайте, давайте перевіримо Pink. Flowers.
У Майлі Сайрус є така пісня, але мені здається, кожен зарубіжний артист має мати.
Писав пісню Flowers.
Да.
Йо-моє, я сподіваюся, що...
Нема, нема такого,
Нема?
Блін.
нема. Вже два проти восьми, тому SKYLERR отримує один бал.
Два бали.
Є. Друзі, дуже класно, що вам залетіла рубрика, де ми радимо пісні, тому ловіть нові.
Ми збираємося продовжувати далі, але якщо ви раптом пропустили минулий раз, будь ласка, переходьте за посиланнями в дописі до цього відео. Там плейлисти на різних стрімінгових сервісах, і ви знову можете все подивитися.
Українські хіти.
Українські хіти. А давайте.
Без зайвих слів, образ і звинувачень. Без зайвих слів
Не дощ Тіна Кароль!
О, Тіна Кароль!
і звинувачень.
В той момент.
Не дощ і не сніг стримати мене не
Ну хорошо, хорошо.
Півбала в мене є.
Ми так біля зарубіжних хітів ходимо, доходимо і ніяк не
Коло та навколо.
Да, ну давай, обери вже, обери.
дійдемо. Я думаю, що треба робити зарубіжні хіти і валити е, Валерію SKYLERR на лопатки.
Мене. Да, бо я дуже погана в цьому. Да. Да.
Ого.
Давай.
Мирного рішення не буде.
Давай.
У мене інший мирний план.
Давай.
There's beauty in the way that you are. When I'm all alone, I
Не знаю хто. Ну, не Севдаліза. Севдаліза?
А це хіти?
Так.
Севдаліза, да?
Так.
Так, Севдаліза.
Хто? Псевдоліза?
Севдаліза.
А це український виконавець?
Ні, це е, е, американський.
<laughs> American.
come past the dark, take my hand.
Ride or die.
Ride or, or Die.
Ride or die.
А, хорошо, але ви не півбала, ха-ха.
Ну так, давайте привітаємо SKYLERR з цим.
Зарубіжний хіт.
Ні, давайте новинку.
Так.
Давайте.
Ми ж знайомі давно, з моменту, як стався бам, ми розбилися на світи.
Альоша!
Зеленоок. А, Альоша.
А як по-новому?
Олена Тополя.
А, а, Олена Тополя. Блін.
Перший. А назва?
Якісь там астероїди, мені здається, чи якісь вулкани, от щось таке в неї.
Ну, про природу, да.
Ем, безодня.
Я ріка, я вогонь.
Я ріка, я вогонь, коли він на мене,
Але ж
Клас. Ну
Ну,
за, то, за
я
півбали.
Тополю, так,
півбала є.
Да, да. Ти переміг, до речі, мені здається.
півбалу, хорош, Нікіта тягне.
Я не знаю, мені, мені здається, що там прямо зараз вирішальний батл.
Ні, ні, ти переміг, напевно.
Це тільки глядачі знають і ви знаєте, що там.
Глядачі знають, до речі, вони бачать.
Да, а от ми, мені здається, в повному, як сліпі е, кошеняточка.
Кошенята.
Так, що у нас залишилось? Від підписників
І спонсорські.
Е, спонсорська і зарубіжні хіти.
І зарубіжні хіти.
зарубіжні хіти.
Да.
Зарубіжні хіти. Окей, прийнято.
Maybe you don't like talking too much about yourself, but you should have told me that you were.
<gasps> Тейт Маккрейт.
Боже.
Тет Макрей, так.
Да. You broke me first.
Вау!
You're asking for it back. Could you tell me where'd you get the nerve?
Вау!
Вибачаюсь.
Хтось...
Ну не дякуйте. <laughs> Ну ладно.
Хтось сьогодні заробить на квітах дуже добре, так.
Е, від підписників.
Від підписників.
Підписників.
Е, пісні на
Ле.
На випускний.
випускний. Вася Асташук там запропонував.
Ой.
Е, будь ласка, пишіть ще, пропонуйте, а ми слухаємо.
Мені страшно.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки. Ніколи не думали й не гадали.
А що?
Монатик.
Ой, господи.
Як, як?
Ой, мріяти не шкідливо.
Діти.
Ні.
Наші діти.
Ні, навпаки, навпаки.
Ми діти.
Діти, на, діти наші.
Ваші діти.
Ні.
Ми діти.
Не діти, не діти.
Діти ми. Наші.
Ми батьки.
Кому? Кому?
Батькам.
Батькам.
Вони перечитали нам казки.
Згадаємо наш випускний. А ти була на випускному?
Да.
А я ні.
Найгарніша була. Вибачте, однокласниці.
Дякую, глядачі, що дивилися це прекрасне шоу.
І зараз така шторка, знаєте, опускається. Да, да, да.
Дякую, ти, дякую, що дивилися, як я програвала цьому чудовому мужчинчику.
Так, ми вас чекаємо на наших концертах. Приходьте.
Та взагалі ти ще не сказала результат.
Ну, а так треба?
Та, я ще не сказав, хто переміг.
О, вона сказала, коли я виросту, вона тільки що сказала, коли виросту, я б хотіла бути як вони.
А, добре.
Це вона про нас сказала.
Це дуже мило.
Я вже остаточно знаю. Оцей приємний момент, коли ви не знаєте, а я знаю.
Якщо б там от... Так, це...
Так.
Ну, кажіть вже.
SKYLERR отримує сьогодні сім з половиною балів.
Ура!
Є!
Так мало.
І Нікіта Кісельов сьогодні посідає перше місце з результатом дев'ять балів.
Десять.
Як мій середній бал в школі. <laughs> Да.
Да? У мене десять.
Ну що ж,
Ну що,
Дев'ять чи десять бабаних.
квіти, щоб купив.
квіти куплю е- і що?
Да.
Дякую, що дивились. Приходьте до нас на
Дякуємо.
Це ще не все.
концерти.
Це ще не все. Ми зараз будемо нагороджувати вас.
Що ж ви мене про концерти не даєте сказати?
Куди приходите?
<laughs> Приходите, в мене буде сольник в Origin Stage першого березня. Я вас всіх запрошую. двадцять п'ятого року.
А там, а там буде виступати відома українська співачка SKYLERR?
А ти будеш виступати чи вже ні?
Звісно, буду.
Ні, ну мається на увазі фіт.
Будеш?
Звісно, обов'язково ми заспіваємо наші два офігенні хіти «Ліфт» і «Волосся осінь». Може, на той час вже три.
А це спойлер, чи це просто так?
Я думаю, так.
Ні, це просто так.
Просто так.
Опа.
<laughs>
Опа. Мені здається, що вони просто так, не, це не просто так. Щоб було натхнення і на третій, і на четвертий хіт спільний.
Боже. Ой.
Дякую, дякую.
А в тебе є вдома, вдома у батьків такі
Вітаємо тебе.
Дякую.
Вітаємо, вітаємо.
медальки?
Дякую, є.
Які?
Так, ну, по-перше, та, подарунок, золота медалька. Тут написано «Переможець», ШоЗаСонг.
Клас, дякую, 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 дякую.
Я тебе вітаю з перемогою. Так. І, ну, і найголовніше, є ще фірмова наша шоколадка «ШоЗаСонг». Ти можеш, звісно, зараз подарувати її Лєрі, а можеш не дарувати, як, як хочеш.
Я, звісно, подарую цю шоколадку, ШоЗаСонг Лєрі. Мені здається, що ця шоколадка повинна врятувати тебе.
Ми її разом з'їмо.
Разом з'їмо?
Да, це під чайочок.
Добре. Ну, давай я тобі дам її.
А, а, все, тільки виріжете там що, да?
Да-да-да. Я тобі її дам, а ми разом з'їмо.
Дякую, Нікіта, ти такий класний, вообще таки.
Дякую тобі.
Дякую.
Вау! SKYLERR, Нікіта Кісельов. Це проект «ШоЗаСонг». До зустрічі в наступних випусках.
Клас. Якщо вам сподобався цей випуск,
Обов'язково подивіться попередній.